Удмонені містекуперкенюте плиз Зараз Всі аналізують, очікують великого наступу з боку Російської Федерації. скажіть, будь ласка, те, що ми бачимо на Донбасі останні півтора тижні? Чи це є ось той анонсований великий зимовий наступ Росії? Чи ще ні? Наскільки я можу сказати, цей наступ триває не менше тижня, якщо не більше?

Але були спроби щонайменше натиснути на три різні точки по лінії фронту, і це пов'язано з тим, як функціонують російські збройні сили, як вони діють і як вони можуть діяти в світлі українського тиску на їхні системи матеріально-технічного забезпечення. По але більшість переваг полягає в тому, що є три зони, де вони можуть підтримувати такий наступ, і інші зони, де вони не можуть. Це означає, що все залежить від залізничної мережі, тому що російські збройні сили залежать від залізниць у своїй матеріально-технічній базі. А Це означає, що вони мають хорошу залізничну мережу позаду своєї лінії фронту в районі Кремінної, в районі Бахмуту і в районі Вугледару. Де насправді не так вже з цими добре, але все ж краще ніж на деяких інших ділянках. І тут вони намагаються просуватися вперед. Але наскільки вони успішні, це окрема історія. Вже наступають цей наступ. Вже триває. Отже, так я спостерігаю це вже більше тижня наскільки серйозними є загрози з північного, зокрема білоруського напрямку, зокрема з Чернігівського напрямку, Сумського напрямку, Харківського напрямку і наступу на Київ? Багато людей очікували наступу з півночі, але його так і не сталося. Чи може він статися? Чи все ж таки Росія буде воювати поки що активно тільки на Донбасі? No you don't have any kind of... Ні, тому що немає залізничної мережі. У вас немає ніяких залізниць, наприклад, з південної Білорусі до Києва. А залізнична мережа на північ від Харкова також не дуже добре розвинена. Тим часом існує кілька залізничних мереж, які з'єднують Росію зі східною Україною, зокрема з Донбасом. Вайдеа мальтипол рейвенетвокс конектинг ваша від істонікреїн. Коз. Донбас через добре відомий промисловий фонд цієї частини України промислові об'єкти, величезні шахти тощо Тож залізниць там за радянських часів побудували чимало. А це означає, що це територія, де росіяни можуть проводити великі чи широкомасштабні наступальні дії зараз. але вони не можуть зробити те саме на інших напрямках. Вони не зможуть зробити те саме у випадку із сумами, і тим більше з Києвом. І перш за все, ми вже бачили в січні так. Вони розгортають свої війська. Вони відправляють 12-15 тисяч військових до Білорусі, і все, що відбувається, це те, що вони використовують Білорусь як плацдарм для стримування, а потім формують нову дивізію і відправляють її на схід. Ця дивізія була другою мотогвардійською мотострілецькою дивізією, більш відомою як Таманська. Що це було? Приблизно 25 січня вона була виведена з Білорусі, пройшла підготовку якихось 3-4 тижні, а потім була відправлена в Україну. А тим часом її замінили війська, які збираються сформувати іншу дивізію. У свою чергу це служить другорядній меті тиску на Україну та імітації якоїсь підготовки до нового наступу на півночі. Дисвей дошанс холдинг. Таким чином, росіяни тримають значну частину українських збройних сил зайнятих охороною кордону. Ось як це працює. Що наразі Україна може зробити, щоб зупинити цей російський наступ, щоб вповільнити його. Хавіт uh, uh, possible... щоб не дати йому розвинутися, які перспективи того, що українська лінія оборони витримає і не дасть російським військам просунутися на Донбасі? Що для цього потрібно робити? Припаси. Суплаєсприпаси to, to чи є в Україні засоби, щоб перекрити, скажімо, потік постачання російських збройних сил? ні, немає. Їй Знадобиться набагато більше боєприпасів, артилерійських боєприпасів, особливо боєприпасів для її систем Хаймарс і МЛРС тобто артилерії великої дальності, ракет з дальністю більше 70-80 кілометрів з метою ураження основних складів постачання збройних сил РФ наразі боєприпасів вистачить на кілька складів на ніч це означає, що українські збройні сили щоночі обстрілюють російські склади постачання на глибині 70 кілометрів, а іноді 80 кілометрів з одного рубежу. Але те, що вони б'ють занадто мало. Вони вдарили по одному великому складу щось на зразок одного великого складу за ніч. Їм потрібно було б уражати 15-20 таких складів за ніч Тож це автоматично показує різницю між тим, що було б необхідно, і тим, що є реальністю, тим, що Україна насправді отримає. Просто занадто мало боєприпасів для Хаймарс і систем РСЗВ, щоб мати серйозний вплив на поле бою. І поки це буде так, нічого не зміниться. У цьому відношенні навіть постачання МЛРС не зміниться, тому що оголошена кількість бомб малого діаметра, що запускаються з землі, просто занадто мала, щоб змінити ситуацію або вплинути на необхідні зміни. Ось у чому питання. наскільки є серйозними перспективи наступу російських військ одразу на кількох напрямках вони більше не в змозі вести свій типовий стиль пробування української лінії фронту, а потім заходити в глиб оперативного простору. За кілька годин чи днів вони не можуть здійснити наступ, який би, наприклад, проник на українській лінії фронту на північ чи південь від Бахмута, а потім оточив би місто за 2-3 дні. Вони не можуть цього зробити, але вони дуже можуть проводити багато глобальних операцій. у яких, скажімо так, переважають артилерія та піхота. Деге, фоекземплодисластвікендегев penetrated Юкрені а також рухатися зі швидкістю піхоти, яка становить 5 кілометрів на годину. Вони, наприклад, на минулих вихідних вийшли на українську лінію фронту на північ від Бахмута в районі благодатного і досягли шосе М-03 на північ від міста, що ускладнило пересування ЗСУ. У цьому випадку вони просунулися за один день це щось на зразок максимуму, якого вони можуть досягти зараз. Отже, загалом, так, вони можуть проводити такі операції, але з іншого боку, вони не можуть зробити більше. Таких операцій цілком достатньо, тому що під час цієї атаки Україна втратила цілий батальйон. Правда, що є болючою втратою для України. Як довго Росія зможе атакувати, враховуючи величезні щоденні втрати в людській силі від 400 до 700 сотень людей? Вибачте, але я думаю, що моя відповідь вам не сподобається. По перше, ми не знаємо точної кількості втрат. Ми знаємо кількість втрат зафіксованих на відео чи фотографіях тож, скажімо, у нас є одне відео тут, одне відео там, третє відео там і так далі, і так далі. І на основі цього ми маємо приблизну оцінку кількості російських втрат, але ми не знаємо точних цифр. Цілком можливо, що навіть росіяни не знають точно, скільки військ вони втратили, наприклад, учора. Єседей вчора. Доки через кілька днів чи тижнів вони справді не зможуть зібрати всю звітність із відповідних командних центрів. Тож те, що ми отримуємо в цьому відношенні, я думаю, є оцінками. І насправді я не вважаю їх надійними цифрами. Це перший пункт. how long По друге, як довго вони можуть втримувати такий рівень втрат, наявний чи заявлений? Очевидно, дуже довго тому, що наприклад українським збройним силам знадобилося приблизно шість місяців боротьби, щоб виснажити початкові російські збройні сили, які увійшли в Україну в період між лютим-квітнем і квітнем минулого року. Піріод пітін Фебруарінейпріласті. Отже, щоб вичерпати цю силу, знадобилося півроку. Потім у вересні Путін оголосив мобілізацію. Це дало менше, ніж він хотів мати, але все одно з тих пір ця мобілізація триває. А це означає, що щомісяця Росія може перекидати на лінію фронту від 14 до 15 тисяч військових. Це той темп, який він може тримати досить довго, принаймні ще рік. Тож нічого особливого в цьому плані не зміниться. Я маю на увазі, що проблема полягає лише в тому, що якийсь тип військ падає, тому що кожного разу, коли росіяни зазнають втрат, вони втрачають офіцерів та унтерофіцерів, необхідних для управління такою величезною армією, що у свою чергу означає, що їх здатність продовжувати мобілізацію. They decide to run such a huge army, which in turn means that gradually their capability to, to continue mobilizing is going to decrease. So by the end of this year. Таким чином, до кінця цього року, при такому наборі втрат, якими б вони не були, вони стануть нездатними оперувати понад, скажімо, 300 тисяч військових в Україні. Я маю на увазі, якщо ви хочете це зрозуміти, уявіть, що ваш телеканал або керівники вашого каналу вирішили найняти 200 операторів завтра вранці. So, if you want to operate Отже, якщо ви хочете керувати двома стами операторами, вам потрібно 200 камер. Добре, вам також потрібно більше продюсерів, менеджерів, які б керували цими двома стами операторами. Вам потрібні техніки, які будуть обслуговувати обладнання цих 200 операторів. Вам потрібні водії, які збираються возити цих 200 операторів по всій країні, або принаймні там, де це важливо, і так далі. І так далі. Беканюнідосу акаунти 200... Отже, у вас є антилогістична біда з одного боку, і вам також потрібен бухгалтерський облік. Потрібні кверки, які будуть вести облік ще 200 людей. Тепер помножте це на 200 тисяч людей щоб це взагалі працювало. Вам потрібен величезний апарат. Тому й досі існують такі величезні проблеми з організацією російської мобілізації в таких умовах, як зараз. Це не стане краще. Їх система не може сама себе реформувати, і ви повинні мобілізувати більше військ або вести цю війну будь-яким способом. Україна також має дуже серйозні вері і всі знають це. Але втрати України також є, і також немалі, за рахунок чого їй вдається так довго до сих пір стримувати російський наступ. По перше, ви нарощували свої збройні сили вже перед війною останні два роки, і кількість формувань нарощувалася ще до війни. Вокін ап оді біфодвосеконли югев по друге, у вас широка підтримка НАТО щодо логістики, розвідки тощо і по-третє, тепер у вас один рік досвіду. Війська і ваші офіцери, люди, які організовують українські збройні сили, мають уже рік досвіду і набагато менші втрати ніж росіяни. зокрема, українська логістична система за цей рік війни майже не зазнала втрат на відміну від російської. Тож це означає, що у вас немає таких проблем. Минулого літа у вас було вже 700 тисяч людей. Отже, проблема не в людях, а в організації. Проблемою є важке озброєння, і, зокрема, боєприпаси. Кількість важкого озброєння, особливо артилерійських боєприпасів, це ваша проблема. Вам цього недостатньо. Вам потрібно набагато більше вам потрібно набагато більше артилерії, боєприпаси. Чому Тому що артилерія це те, що наносить ворогу великі втрати, сильні удари. Це те, що домінує у цій війні. Поки це не зміниться, поки Україна не отримає більше артилерії та набагато більше повітряних боєприпасів. Ви не можете справді розраховувати на проведення успішних контрнаступів проти росіян. Або навіть на зупинку їхнього просування, яким би повільним воно не було. Це проблема. Отже, ваша проблема не в в логістиці проблема в тому, що ви отримаєте із заходу, і як ви можете використовувати те, що ви отримаєте.